Розділ 6. Загалом це був досить виснажливий день. Ентузіазм за самою своєю природою може надзвичайно стомлювати людину, подумала міс Марпл. Вона відчувала невиразне незадоволення собою та своїми реакціями. Тут існувала певна система, можливо, кілька систем, але вона ніяк не могла скласти собі чітке уявлення про неї або про них. Вона мала відчуття, що якась невиразна тривога зосереджується навколо патетичної, але досить непримітної особи Едгара Лоусона. Якби лиш їй пощастило знайти у своїй пам'яті схожу паралель. Вона ретельно розглянула і послідовно відкинула дивну поведінку містера Селкірка з його фургоном доставки, неуважного листоноші, садівника, що працював у понеділок після трійці, та ще кілька незвичайних випадків, які їй пощастило пригадати. Щось було не зовсім гаразд із Едгаром Лоусоном, щось таке, чого вона не могла збагнути і що лежало поза спостереженими і очевидними фактами. Але як міс Марпл не напружувала уяву, вона не могла зрозуміти, яким чином це негаразд, хоч би в чому воно полягало, могло мати стосунок до її подруги Керрі Луїзи. У заплутаних ситуаціях життя у Стоунігейтсі тривоги та прагнення людей зіштовхувалися між собою, але жодна з цих тривог, жодне з цих прагнень, знову ж таки, наскільки вона могла бачити, не наштовхувалися на Керрі Луїзу. Керрі Луїзу. Зненацька до міс Марпл дійшло, що тепер тільки вона, якщо не брати до уваги відсутньої Рут, користувалася цим ім'ям. Для її чоловіка вона була Керолайн, для міс Белвер – Карою. Стівен Рістарік, звертаючись до неї, називав її Мадонною. Для Воллі вона формально була місіс Сероколд, а Джіна мала зазвичай називати її просто бабусею. Чи був якийсь сенс у різних іменах, якими називали у цьому домі Керолайн Луїзу Сероколд? Чи не вона була для всіх якимось символом, а не реальною особою? Коли наступного ранку Керрі Луїза, трохи тягнучи ноги, підійшла і сіла на садову лаву поруч зі своєю подругою і запитала її, про що вона думає, міс Марпл відразу відповіла: «Про тебе, Керрі Луїзо. А що можна про мене думати? Скажи мені чесно, що-небудь тебе турбує?»
Мене турбує? Її співрозмовниця здивовано підвела свої сині очі. Але, Джейн, чому щось має мене турбувати? Ну, знаєш, більшість із нас чимось завжди стурбовані. Очі міс Марпл спалахнули неяскравим світлом. Я, наприклад, маю свої турботи, слимаки в кімнатах, труднощі, пов'язані з царуванням білизни, відсутність льодяників, якими я підсолоджую свій джин, настояний на чорносливі. Мого безліч усяких дрібниць. Мені здається неприродним, якщо тебе взагалі ніщо не турбує. Мабуть, і справді в мене є підстави для певної стурбованості, сказала місіс Сероколд без особливої переконаності в голосі. Льюіс працює надто багато. Стівен забуває навіть поїсти, працюючи наче раб у театрі, а Джіна поводиться надто нестримано, але мені ніколи не щастило змінити людей, і я не бачу, як могла б змінити їх ти. Тому яка нам користь від того, що ми турбуємося? Мілдред також не дуже щаслива, якщо я не помиляюся. О, ні, сказала Керрі Луїза, Мілдред ніколи не буває щасливою. Вона не була щасливою вже в дитинстві, на противагу Піпі, яка завжди променилася щастям. А може, припустила міс Марпл, Мілдред має причину не бути щасливою. Керрі Луїза сказала спокійно. Через ревнощі? А вже ж, я думаю, але людям насправді не треба ніякої причини для того, щоб вони почували себе так, як вони почувають. Просто вони так зроблені. А ти з цим не згодна, Джейн? Міс Марпл на якусь мить пригадалася міс Монкріф, рабиня деспотичної матері-інваліда. Бідолашна міс Монкріф, котра мріяла про подорожі і знемагала від бажання побачити світ. Пригадалося їй і те, як Сент Мері Мід відверто раділо, коли місіс Монкріф нарешті поховали на сільському цвинтарі. І міс Монкріф, маючи невеличкий, але надійний прибуток, нарешті здобула волю. І як міс Монкріф, розпочавши свої омріяні мандри, змогла добутися не далі, як до Гаєрса, де, пішовши провідати одну з найдавніших матеріних подруг, була така зворушена тяжким становищем літньої жінки, хворої на іпохондрію, що скасувала всі свої попередні замовлення на квитки і оселилася на її віллі, щоб знову терпіти від несправедливої лайки, тяжко працювати і знову мріяти про радощі далеких подорожей і широких обріїв.
Міс Марпл сказала: "Схоже, ти маєш рацію, Керрі Луїзо. Звичайно, той факт, що я майже вільна від будь-яких турбот і почасти завдячую Джоллі, моїй дорогій Джоллі. Вона прийшла до мене, коли Джонні і я щойно одружилися, і була чудовою від самого початку. Вона піклується про мене так, ніби я дитина, і цілком безпорадна. Вона готова зробити для мене все. Іноді мені стає зовсім соромно. Я щиро вірю, що Джоллі готова заради мене когось убити, Джейн. Хіба не жахливо таке припускати? Вона, безперечно, дуже віддана тобі, сказала міс Марпл. Вона іноді так гнівається, сказала місіс Сероколд, засміявшись своїм дзвінким сріблястим сміхом. Вона хоче, щоб я часто замовляла собі гарний одяг і оточувала себе розкішшю, і вона вважає, що всі повинні мені підкорятися і дбати про мене. Вона, либонь, єдина людина, на яку не справляє жодного враження ентузіазм Льюїса. Усі наші бідолашні хлопці, на її думку, розбещені, юні злочинці і не заслуговують на те, щоб про них дбати. Вона вважає, що тут надто вогко для мого ревматизму і що я повинна переселитися в Єгипет або в якесь таке місце, де тепло і сухо. А ти дуже страждаєш від ревматизму. Віднедавна мені стало набагато гірше. Я маю великі проблеми з ходінням, жахливі спазми в ногах, але що тут поробиш? І знову на її обличчі з'явилася притаманна їй чарівна усмішка. Вік є вік. Міс Белвер вийшла з дому крізь засклені двері і поквапилася до них. Надійшла телеграма Каро, її щойно передали по телефону. Прибуваю сьогодні пополудні Крістіан Гульбрандсен. Крістіан? Керрі Луїза здавалася дуже здивованою. Я не мала найменшого уявлення, що він в Англії. Дубові покої, я думаю. А тож, підготуй їх, будь ласка, Джоллі, тоді йому не знадобляться сходи. Міс Белвер кивнула головою і повернулася у дім. Крістіан Гульбрандсен, мій пасинок, сказала Керрі Луїза. Старший син Еріка. Власне, він на 2 роки старше, ніж я. Він один із членів правління, які розпоряджаються коштами фонду, головний із членів правління. Яка прикрість, що Льюїса немає вдома. Крістіан рідко залишається тут довше, ніж на одну ніч. Він страшенно заклопотаний чоловік. А немає сумніву, що існує багато проблем, які вони хотіли б обговорити. Крістіан Гульбрандсен приїхав пополудні, встигнувши на чай.
Це був чоловік із досить грубими рисами обличчя, зі звичкою говорити повільно і методично. Він привітав Керрі Луїзу з виразом великої приязні. То як тут поживає наша маленька Керрі Луїза? А ти ані трохи не постаріла, навіть на один день. Він поклав руки їй на плечі і стояв, усміхаючись до неї. Чиясь рука потягла його за рукав. «Привіт, Крістіане». «А, – обернувся він, – це ти, Мілдред. Як ся маєш, Мілдред? Останнім часом не дуже добре. Погано, це дуже погано». Між Крістіаном Гульбрандсеном і його зведеною сестрою Мілдред була велика схожість. Різниця віку між ними становила близько 30 років, і їх легко можна було прийняти за батька і дочку. Мілдред, схоже, дуже зраділа, що він приїхав. Вона розчервонілася, була дуже балакучою і протягом цілого дня, знай, повторювала: «Мій брат, мій брат Крістіан, мій брат містер Гульбрандсен». «А як наша маленька Джина?» – запитав Гульбрандсен, обертаючись до молодої жінки. «Отже, ти і твій чоловік досі тут?» «А тож, думаю, ми оселилися тут надовго, чи не так, Воллі?» «Схоже на те», – сказав Воллі. Маленькі гострі очі Гульбрандсена швидко оглянули і оцінили Воллі. Той, як завжди, був похмурий і непривітний. «Отже, я знову тут разом з усією родиною», – сказав Гульбрандсен. Його голос свідчив про цілком щиру доброзичливість, але насправді, подумала міс Марпл, його настрій не був таким уже доброзичливим. Можна було помітити похмуру складку біля його губів і деяку схвильованість манер. Коли його відрекомендували міс Марпл, він окинув її пильним поглядом, ніби оцінюючи нову гостю. «А ми не знали, що ти в Англії, Крістіане», – сказала місіс Сороколд. «Мене тут і не було, я приїхав досить несподівано. Погано, що Льюїса немає вдома. Ти скільки можеш тут побути? Я планую виїхати завтра. А коли Льюіс повернеться? Завтра пополудні, а може ввечері. Тоді, мабуть, мені доведеться залишитися ще на одну ніч. Якби ти нас попередив. Моя люба Керрі Луїзо, обставини, що змусили мене приїхати, виникли дуже раптово. Ти залишишся, щоб побачитися з Льюісом? Так, мені необхідно зустрітися з Льюісом. Міс Белвер сказала, звертаючись до міс Марпл.
Містер Гульбрандсен і містер Сероколд обидва входять до правління фонду Гульбрандсена. Інші члени правління – це єпископ Кромерський та містер Джилрой. Отже, можна було припустити, що Крістіан Гульбрандсен приїхав до Стоунігейтса у справах, пов'язаних із фондом Гульбрандсена. Схоже, так вважала і міс Белвер, і всі інші. А проте міс Марпл відчула певний сумнів. Раз або двічі старий кидав досить дивний погляд на Керрі Луїзу, коли вона цього не помічала. Погляд, який здавався не зовсім звичайним спостережливій подрузі Керрі Луїзи. Від Керрі Луїзи він переводив свій погляд на інших, ніби намагаючись оцінити кожного, що здавалося досить дивним. Після чаю міс Марпл тактовно покинула інших і пішла в бібліотеку. Але на її неабиякий подив, коли вона влаштувалася там зі своїм плетивом, до бібліотеки увійшов Крістіан Гульбрандсен і сів поруч неї. Наскільки я зрозумів, ви дуже давня подруга нашої любої Керрі Луїзи, сказав він. Ми разом навчалися у школі в Італії, містере Гульбрандсен. Це було дуже і дуже давно. Розумію, ви її любите? А тож, сказала міс Марпл із теплим почуттям. Гадаю, і усі її люблять. А тож, я справді так думаю. Так і має бути, адже вона надзвичайно мила і чарівна особа. Відтоді, як наш батько одружився з нею, я і мої брати полюбили її від щирого серця. Вона була для нас ніби дорогою сестрою. Вона була вірною дружиною моєму батькові і поділяла всі його ідеї. Вона ніколи не думала про себе. Добробут інших був для неї чимось набагато важливішим. Вона завжди була ідеалісткою, сказала міс Марпл. Ідеалісткою? А тож, це саме те слово. І, можливо, тому вона погано розуміє те зло, якого так багато в світі. Міс Марпл подивилася на нього з подивом. Вираз його обличчя був дуже суворим. Скажіть мені, запитав він, як її здоров'я? Міс Марпл знову відчула подив. Мені здається, вона почувається непогано, якщо не брати до уваги артриту чи ревматизму. Ревматизму? А тож, а як її серце? Воно добре працює? Наскільки мені відомо, серце у неї все гаразд, сказала міс Марпл, дивуючись дедалі більше. Але до вчорашнього дня я не бачилася з нею дуже багато років. Якщо ви хочете довідатися про стан її здоров'я, то розпитайте про це людей, які тут живуть. Міс Белвер, наприклад.
Міс Белвер. А тож, міс Белвер. Або Мілдред. Або, як ви кажете, Мілдред. Міс Марпл була дещо збентежена. Крістіан Гульбрандсен дивився на неї пильним поглядом. Між матір'ю і дочкою не існує великої симпатії. Ви це помітили? Думаю, що помітила. Я теж давно це помітив. Дуже шкода, це її єдина дочка, але так воно є. А міс Белвер справді дуже прив'язана до неї, як ви гадаєте? Думаю, що дуже. І Керрі Луїза залежить від цієї міс Белвер. Думаю, що залежить. Крістіан Гульбрандсен геть спохмурнів. Він заговорив, звертаючись, як здавалося, більше до себе, аніж до міс Марпл. Існує ще мала Джіна, але вона надто юна, дуже нелегко. Він урвав свою фразу на півслові. Іноді, сказав він просто, дуже важко зрозуміти, як щось зробити найкраще. Мені дуже хотілося б зробити найкраще. Я особливо боюся, щоб цій милій жінці не було завдано якоїсь прикрості чи шкоди. А це нелегко, дуже і дуже нелегко. У цю мить до кімнати увійшла місіс Стріт. О, ти тут, Крістіане. А ми не могли зрозуміти, де ж ти. Доктор Меверік запитує, чи не хотів би ти поговорити про якісь справи із ним. Це той новий молодий лікар? Ні, ні, я зачекаю, доки повернеться Льюіс. Він чекає в кабінеті Льюїса. Сказати йому, я сам скажу йому кілька слів. Гульбрандсен поквапно вийшов. Мілдред Стріт провела його пильним поглядом, потім не менш пильно подивилася на міс Марпл. Я думаю, чи не сталося чогось поганого, Крістіан не схожий сам на себе. Він щось сказав, він лише запитав мене про здоров'я вашої матері. Про її здоров'я? Чому б він мав запитувати про це вас? Мілдред говорила сердитим голосом. Її велике квадратне обличчя почервоніло, від чого стало ще більш негарним. Я не знаю. Здоров'я матері у чудовому стані. Навдивовижу добре, якщо взяти до уваги її вік. Вона почуває себе набагато краще, ніж я, якщо вже на те пішло. Вона на мить замовкла перед тим, як промовити. Сподіваюся, ви йому так і сказали. Я, власне, нічого про це не знаю, мовила міс Марпл.
Він запитував мене про її серце. Її серце? Так. У матері немає жодних проблем із серцем. Жоднісіньких. Мені дуже приємно почути про це від вас, моя люба. Звідки в голові Крістіана могли з'явитися такі дивні думки? Не маю найменшого уявлення, сказала міс Марпл.